Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Недавно я викладувала гарбузову кашу. У мене ще з того гарбуза устало. І думаю, аби він у мене там просто так не стояв, я вирішила приготувати осінній вершково-гарбузовий суп. Можу казати крем-суп. Його можна готувати по-різному. Я пропоную вам дуже простий варіант приготування і дуже легкий. А суп за цим рецептом получається неймовірно ніжний і з таким вершковим смаком і смачний. Сякий суп дуже штимується подавати із сухариками. Їх можеш приготувати самому, просто хліб покришити, покласти в духовку, мало якимись приправами притрясти, чуть-чуть олії і все запекти до такої хрусткої шкориночки. Або можеш просто купити. Я тепер не робила сухарики, бо не мала часу та й не знімала. Просто зверху прикрасила кунжутом. Сяк теж файно, вон там так хрупкає, так що воно все теж штимує. Лишайтеся на каналі і давайте приготуємо разом. А для того мені треба такі продукти. Гарбуз, я його почистила і порізала на такі доста великі кусочки. Картопля, ріпа ми кажемо, я її теж так порізала доста й навелико. Тут у мене морква, яку я теж порізала. Болгарський перець теж кусочками вже у мене. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. Кусочок вершкового масла, вершки, суль і чорний молотий перець. А тепер приступаю до роботи. У горнець, у якому буду готувати крем-суп гарбузовий, кладу кусочок вершкового масла, висипаю туди цибулю і пару хвилин цибульку обсмажую на вершковому маслі. Так цибуля буде мати ніжний вершковий смак. Треба її десь так і помішати обов'язково, бо вона ся рівномірно там у нас підсмажила.
Не треба дуже довго її жарити, так, буквально пару хвилиночок, аби вона така була світло-прозорого кольору, аби стала. Не має бути золотиста, а й така лиш прозорого кольору. Так, цибулька ся в мене підсмажила. Тепер висипаю туди кусочки гарбуза, висипаю картоплю, болгарський перець і моркву. Заливаю кип'яченою водою, кип'ятком, так, аби вода покрила наші овочі. Маленько сяк промішаю. Мож іще маленько додати водички немного. Нараз посолю, трясу чорний молотий перець за смаком. Прикриваю кришку і варю до готовності усіх овочів. Овочі в мене готові, зварилися, вони мають бути такі сильно м'які. І тепер і все перебиваю блендером до однорідної кремоподібної маси. Суп у мене перебитий, бо я його мусила перелити в другу посудину, бо це такий горнець, що він ся блендером може пошкодити. А ви можете нараз варити в такій посудині, в якій можеш перебити блендером. Так, суп я перебила, подивіться, получилася така якби однорідна, гладенька консистенція супа. Тепер вливаю сюди вершки, файно промішаю з вершками і чекаю, аби він закипів. Буквально пару секунд, ну там може одну хвилину, і все, суп у мене готовий. Просто аби закипів із вершками. І на цьому етапі суп треба довести до смаку. Ви можете попробувати, якщо треба додати сіль, перець за своїм смаком, доводите до смаку і все. Якщо ви любите якусь приправу, яку ви користуєте, у принципі, можете додати. Но я не додаю більше нич, там є овочі, вони дають свої смаки, так що, ну, то вже собі кояк любить.
Суп у мене закипів, дивіться, як файно булькає. І все. Плиту виключаю і забираю з огня. Він уже повністю готовий. Всяк го промішаю. Подивіться, який файний супчик получився. Дуже файно пахне. І нараз гарячим наспилую у тарілку. Запах просто неймовірний. Я вам рекомендую приготувати суп за сяким простеньким рецептом. А получається неймовірно ніжний і смачний. Так що обов'язково приготуйте. Дуже і дуже легко. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Ну і бо майте на увазі, що якщо ви хочете май густий, бо хтось любить май густий, кладіть май мало водички. Якщо хочете, бо був май рідкуватий, кладіть мало май бурш. Я вам так і написала, літр 200 або літр 500 на таку порцію, як я робила, бо я робила невеликий горниць, ви виділи, так, ну, дуже много не робила цього супа. Ви аж хочете, можете собі зробити подвійну порцію. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!